Івано-франківці масово виїжджають за кордон, а все через низькі зарплати. В міському центрі зайнятості констатують, нині практично кожен другий, хто знімається з обліку, робить це з причини виїзду за межі держави. Лише за даними служби, нині в місті є більше 2000 вільних вакансій. Зокрема, підприємці шукають бухгалтерів, водіїв, інженерів та кухарів. У центрі зайнятості запевняють, роблять все необхідне, аби знайти людям роботу, а бізнесу – працівників.
Рівень укомплектування 68,2%. Тобто пробуємо з усіх сил, стараємося і допомагаємо. Допомагаємо і резюме скласти для того, щоб максимально його вже наблизити до роботодавця. Направляємо, роботодавець вже і ми, і безробітний разом сідаємо, спілкуємося. От вам підходить ця людина? Так, підходить. Ну, не можемо ми спинити цей потік масового виїзду людей.
У мерії ж переконують, нині підприємствам не вистачає понад 7 тисяч працівників. Це як на виробництвах, так і у сфері послуг і торгівлі. На думку чиновників, вихід один – підвищувати зарплати до європейського рівня. Адже нині середній оклад пересічного франківця складає 5,5 тисяч гривень на місяць.
Але це ще не є та зарплата, яка би стримувала людей для виїзду за межі України. Але я думаю, що рано чи пізно це в нас буде. Я зараз вивчав досвід у Латвії, був, стажувався там. І вони сьогодні також працюють над тим, щоб і інвестори, і місцеві підприємства збільшили заробітну плату. Таким чином могли утримувати тут спеціалістів на місцях.
Чи реально підвищити зарплатню на Прикарпатті, поки невідомо. Наразі стосовно цього в мерії лише ведуть переговори з інвесторами і підприємцями. До слова, торік на сезонні роботи за кордон з Івано-Франківська виїхало 28 тисяч мешканців. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.